Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаві ігри. Підберіть до мого слова і до картинки слово навпаки і побачите правильну відповідь. Хліб свіжий, а навпаки, як ми скажемо, хліб черствий. Хліб білий, а навпаки, як ми скажемо, хліб чорний. Хліб круглий, хліб квадратний. Печиво солоне, а навпаки, як ми скажемо, печиво солодке. Хліб великий, а булочка маленька. А зараз пропонуємо в гру пограти велике-маленьке. Великий хліб, маленький хлібчик. Велика булка, маленька булочка. Вірно, діти. Великий пряник, маленький пряничок. Великий пиріг, маленький пиріжок. Молодці, діти! Зараз ми з вами пограємо в гру «Один багато». Один хліб, багато хліба. Одна булка, багато булок. Один пряник, багато пряників. Один калач, багато калачів. Молодці, діти, ви були дуже уважні.